Доброго ранку, Україна. Ми зі Слов'янська. Зараз 7 годин. І ми вийшли на прогулянку. Доброго ранку. Моєму Мікасю все потрібно. Все. Хто де йде, де що стоїть. Ранок добрий. Сонечко встає. Вночі було гучно. Я аж прокинулась. Листячко жовтіє. Гарна осінь. Якби не ці бахи. Пішли. Пішли. О, який хмель росте. Це у нас прогулянка кожного ранку. Майже кожного ранку по цій тропі ми йдемо. Ну, подобається хлопцю ця стежинка. Ну, раз подобається, ми і йдемо сюди. Пташки співають. На вулиці не прохолодно. Я надягнула кофтинку, а Мікі зараз гарна ще у своєму хутрі. Нема жодного, а ні, вже є. Там далеченько за нами йдуть двоє. Хазяйка і вівчарка. О, пошли. Пішли, пішли, пішли. Let's go.
Микасю цікаво, хто ж там нас преслідує. Ой, який гарний пес. Все. Треба брати. Ми. Який гарний песик. Песик гарний, але ми ретировались. Да, Микася? Ой, какой гарний песик. Опа. Все, пішли. Пішли, Микась. Все. Куди ти? Мій песик дуже самостійний. Ось йому треба йти сюди. І ти хоч тресни, хоч лопни, а йди за ним. Ось ми йдемо. Ось кущі, які гарні. Квіти. Микась. У нас хтось у лісочку займається спортом. Ще квітнуть. Дуже обожнюю ці квіти. Вони мені нагадують дитинство. І он які собачки бігають. Які гарні хризантеми. Ой, подивіться, вони як бархатні. Так, мій хлопчик вже побачив собаку. Ні, собаку не треба. Так. Ой, які гарні. Гарні. У нас бахи, а люди саджають квіти, поливають їх. Життя продовжується. А ще які собаки, так? Побігли. Ну все, пішли додому. Пішли? Поп'ємо чайку.
Пішли. Микась. Ну, будь ласочка. Пішли додому, Микась. Микась. Яке там додому? Нам наліво. Ага. Зараз наліво. Ти, мамам, підеш туди, куди мені потрібно. А мені потрібно шагати прямо. Тому що я тут учора ввечері щось нанюхав. Не щось, а якусь мать красу. Хто там йде? Ой, там ще собачка йде, все. Пішли додому, пішли. Пішли, пішли додому, пішли. Пішли. Let's go. Чик-чик-чик-чик. Яка гарна собачка. Джек Рассел. Так. Поки мати задивилася на Джека Рассела, Мікі вже рванув у іншу сторону. Мікі, нам додому у інший бок. Алло, гараж. Угу. Та тут же стільки цікавого. Видиш, як гарно сонечко встає. Все, пішли додому. Ми ще вдень вийдемо гуляти. Ну, а от бачите цю морду, яка така невдоволена. Додому йдемо. Мікі, Мікі, Микась. Пішли додому. Микась. Ось. Ця собака розмовляти зі мною не хоче. Да? Все, пішли додому. Ні, не в ту, не в тот бок. Іди до мене, йди. Микасик, пошли. Все. На этом мы свой репортаж с утренней прогулки завершаем. Сегодня пятница. Зараз тихо. Все, пішли. Всім пока-пока. Все. Йдемо додому. У мами на руках.